У Коломиї біля фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» відновлюють спортивний майданчик. Спільними зусиллями керівництва спортивного закладу, вихованців, тренерів та на залучені кошти меценатів вдалося розпочати роботу з відновлення спортивного майданчика, який, зі слів депутата обласної ради від політичної партії «Фронт змін» Івана Данилишина, не ремонтували вже 10 років. Освітлення, нові трибуни – і це все без жодної копійки від держави, все самі, власними силами.
Уже 10 років, як абсолютно не робилось тут ніякого ремонту. За браком коштів не було грошей і так якби роботи не велися. Але ми зараз взялись за цю справу, тому що діти повинні займатися спортом. І на сьогоднішній день ви бачите, що в основному працюють тут діти, які займаються в секціях боксу, важкої атлетики, діти, які займаються у фізкультурно-спортивному комплексі. Зараз роботи ведуться для того, щоб могли підготувати дуже гарну спортивну площадку для зими. Також літом тут буде футбол, зимою буде хокей. Ми повністю хочемо зробити трибуни. Майданчик буде виглядати вже менш-більш з освітленням, так що жодних коштів від обласного і місцевого бюджету ми не взяли. Звичайно, затрати будуть великі, але це все йде для того, щоб наші діти Коломиї могли добре займатися спортом.
Взимку тут будуть грати у хокей, а влітку дітвора буде ганяти у футбол. Закінчити роботи планують до зими.